Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас вийшла додаткова новина про балансування. І я вам скажу чесно, стільки води <laughs> мені в вуха ще не ляв. Таке враження, що мені навішали макаронів, і їж ці макарони, їж, вони вкусні, дуже вкусні, тобі понравиться. Ну, це ті самі макарони, що я вчора їв. Один-один. Ну, давайте саме цікавіший абзацик прочитаємо, це другий. Протягом року ми ретельно тестували оновлений балансувальщик. Він став не просто швидким і розумним. Він підлаштовується під ваш бій. Розподіл ролей в командах стане рівномірнішим, а обмеження за типи техніки посиляться. Це допоможе різноманітнити битви. Крім того, бої з різницею в плюс-мінус один рівень будуть формуватися частіше. Частіше. І ви зможете проявити себе, не відчуваючи тиска через високорівневих суперників. Частіше! Це наскільки? Карл, наскільки частіше? На 1%, на 2%, на 50%? Наскільки частіше? Може, це взагалі 0,5%? Може, ніхто не чує. А як же ж чуваки, які їдуть, вмирають в началі бою, а вони що, їх теж їм поможуть якось? <laughs> Балансировщика, я не розумію. Це просто смішно, я вам кажу. Далі в нас головні переваги, якщо вони є, нової системи. Давайте я вам почитаю. Балансувальник влаштований складніше, ніж вам може здатися. Його робота залежить від купи факторів, що визначають, хто увійде до вашої команди, проти кого ви гратимете і як швидко почнеться бій. Кожен з них впливає на те, чи вийде гра чесною, динамічною і приємною. А я завжди думав, що це все залежить від гравців. От я дурачок. Не хватило мені мозгів. Ну, що зробиш? Старість є старість. Дивимося їхні цих 5 прекрасних пунктів. Балансувальник підбирає команди, враховуючи бойові ролі й типи техніки. Типи техніки, да? А це ж було. Ні? Я це помню, як це вже нам хтось розказував вже, що буде, наприклад, і третій кидатись проти такого ж типу техніки. А що це? Типа воно не робило вже чи що? Барабан проти барабана, це ж було. Чи я щось неправильно пам'ятаю? Більше ніяких важкоброньованих танків. Прориву проти важких танків, підтримки з магазином заряджання. Як це ні? Я сам це бачив. І тепер в обох командах ролі розподілено по-чесному. Да-да. Ой, ну от дивіться. <laughs> Наприклад, от барабанні вони кажуть, є Кранваген, як приклад, і 50Б. Це максимально різний темп геймплею. Но то барабан і то барабан. То вони будуть грати один напроти другого, чи не будуть грати один напроти другого?
Да, цікаво, да? А Хевік Т-57 і 50Б. Щось вони не дуже так схожі один на одного. Ні? А Ріноцеронта ще взяти. І Бешку. Ну, Бешка, що з Бешкою, мені Бешка нравиться. Порівнюю з Бешкою. Ну, це взагалі хто? То виходить, йому треба шукати просто Бешку, щоб сюди була Бешка? Та це ж нереально. Кому ви вуха заливаєте? Ой. Так, обмеження за типом. А, заради тактичної свободи. Боже, прочитати не зміг. Ну це капець. Щоб бої були динамічними та різноманітними, у більшості боїв вводяться такі обмеження. Жорстким лімітом на артилерію. Жорсткий ліміт на артилерію, який був введений, я не пам'ятаю, в якому році ще. Це був 21 рік чи 22-й. Стало не більш ніж 3 на команду. Це було ж давним-давно, ні? Чи я щось вже знов забувся? Так, легкі танки не більше, ніж 3 на команду і максимум один колісний на команду. От, до речі, оце єдина розміна, яка є в цьому балансировщику, що ЛТ одна тільки буде кольосна. Я б їх вже понерфив, ще більше б їх взагалі ніхто не брав, ну це лічно я. Це моя думка, я просто не люблю ці кольосні ЛТ, тому що я прихильник старої школи ЛТ. По ПТСАУ. Не більше ніж 5 на команду, 6 у край поодинокий випадок. Коротше, 6. <laughs> Будемо реалістами. 6 ПТСАУ. Тепер читаємо. Що у нас виходить? 3 у нас ЛТшки, 3 арти, 6. 6 ПТСАУ, 12. І що в нас остається? 3 ТТ. Ну, по суті, що було, ні? <laughs> Я нічого не помиляюсь, вроді як було, так і сталося. Хоча мені здається, що має бути обмеження на ТТ. Яке обмеження? Що мінімум має бути 5, навіть 6. Ні, ну 5, 5, наверное, це реально, бо 6 ніхто не зробить. 5 має бути обмеження, що має бути 5 ТТ. Не більше, ніж 5, а просто 5 має бути залізний бетон. Може бути більше, але 5 має бути. Дивимося далі. Ближні рівні, чесніші бої. Бої з різницею рівнів плюс-мінус 1 формуватимуться частіше. Частіше. А більших розривів з рівнем поменшає. Поменшає. Нас на 0,2%. Це дасть грі змагальності. Водночас балансувальник досі може кинути вам виклик у вигляді бою з різницею рівнів плюс-мінус 2. Це все ж то саме. Один в один, що зараз є навіть. Менше одноманітних команд. Нова система обмежує кількість однакових машин в команді. Однакові танки розподіляються по командах рівномірно. Так, склади не повторюватимуться і стануть різноманітнішим та збалансованішим. Ну тут не знаю. Тут не можу навіть нічого проти сказати, бо не знаю.
От, треба, щоб вивели якийсь новий танк безплатний і подивитися, що він нам покаже. От такий тут п'ятий level, наприклад, і зайти на п'ятих левелах. І що там скажуть? Раніше було 6-7 штук. Тако. Запросто. А що зараз буде? Ну, не знаю. Надіємося, що тут правда, але хоча в нас на десятках, ну, в мене більше десятки, да, цікавить, і 11 рівень, що буде. От 11 рівень, якщо буде якась одна імба, то всі будуть грати тільки на ній. Але 11 рівень буде баланситись як? Під ці їхні норми? Чи то буде 11 рівень буде окремий балансировщик, що тільки на 11 рівня будуть грати хлопці? І знову відкрите питання. Нема нам інформації. Ну добре. Черга стане коротшою та розумнішою. Завдяки єдиній черзі балансувальник адаптується в режимі реального часу. Ця система дає змогу скоротити час очікування та збалансувати команди, навіть якщо на сервері мало гравців. Деякі режими, штурм, зустрічний бій, генеральний битва тимчасово вимикаються. Це зменшить навантаження на балансування, яке раніше обробляв кілька черг одразу. Не знаю, як ви, от в мене генеральних битв навіть нема включених. Штурм, зустрічний бій я інколи включаю, але взагалі воно виключене. Я завжди в рандомі граю. Я не думаю, що щось зміниться. Бо якщо як може стати коротшою черга та розумнішою, якщо у них має бути розумний підбір? Воно вже якось не стикується, ні? І щось тут вже не то пальто. Як може то відноситись до того? Типа вони конфліктують між собою, як мінімум. Більш різноманітні та збалансовані бої. До оновлення 2.0 у битвах часто спостерігався сильна перевага в бік одного з типів техніки. Наприклад, у команді могло бути 4 легкі танки або 7, 8, навіть 9 ПТСАУ. Сам бачив, <laughs> було. З виходом версії 2.0 склади стануть більш збалансованими. Тепер система підбору гравців запроваджує нові обмеження на техніку для легких танків і м'які ліміти для ПТСАУ. Ну, ми вже їх обговорили. У бою не буде більше ніж 3 ЛТ та не більше ніж 5 ПТСАУ в одній команді. Як це 5, якщо буде 6? То хай в дужках, ну напише 6. Лише у 3% битв у команді може опинитися 6 ПТСАУ. <laughs> Ні, ну, може не більше, ніж 5, але лише в 3% може бути, ну, самі собі суперечать, я не знаю. Як так? Створено, щоб розвиватись разом з вами. Ми розуміємо, що зміни можуть спричинити тривогу, особливо ветеранів гри. Ну, в мене тривоги немає. Ну і дивіться, я з 15-го року граю. Це тривога? Я не знаю, як це назвати воно тривогою взагалі. Чи з 15-го року, чи ще раніше. Я навіть не пам'ятаю, коли я почав грати. Командні незвичайні склади, наприклад, тільки з ПТСА або з великим розкидом рівнів, зустрічаються рідше. Як це вони можуть зустрічатися рідше, якщо вони мають взагалі мінуснутися з великою кількістю ПТСА, не більше 6? Ну, як це? Ну знову, я не знаю. Але так і задумано. <laughs> Так і задумано.
<laughs> Боже, ну типи, ну що ви мутите? Ну, пишіть правду, типу, балансировщик забрав, було все хорошо, нічого не поміняло, зробив обмеження на ЛТ кольосні. Все. Ну і максимальна кількість, що тільки 3. Хоча, я думаю, 2 ЛТ, можливо, і достатньо. Тут треба судити, мабуть, з укрепів. Там ж взагалі, як використовувати ЛТшку? Одну-дві. Як раніше використовували ще до всіх цих, да, балансних, їхніх крутих правок ще, коли об'єднані сервери були, як використовували арту, навіть в битвах, типу на укріпах. Бо я чому беру приклад укріп районів? Бо то все-таки там люди більш зацікавлені в грі, да, і вони хотіли чогось досягти. Не просто рандомчик покатати, а якісь перемагати над іншими. Ну, суть в тому, що в них був якийсь стимул до розвитку, скажімо так. Там було одна-дві арти. Там, звісно, були фанові сетапи, хто пофанився, щоб більше, але зазвичай дві арти і більше ніхто не брав. Тому я вважаю, дві арти, дві ЛТ – це обмеження нормальне. ПТшки не знаю. ПТшки, ну, розумієте, різні є ПТ види. І я не знаю, тут може треба якось брати більше уточнень, як думаю, да. Тоді, можливо, з ПТшками якось можна балансувати. А поки не знаю. Коротше, нам наляли води в вуха, навішали макаронів, зварили нам на наших кипящих мозгах, бо я це читав, в мене мозги кипіли, я не міг зрозуміти, ну, типу, де ж мене надурили? Де ж конкретно надурили? Покажіть мені це місце мого надурення. <laughs> Мейкий мозок кипів. І зварився хороший плов. Може буде вкусний, поїмо трошки пізніше, як вийде патч 2.0. <laughs> А поки, каже, весуха повна. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, будемо веселитись разом, <laughs> я вам кажу. А поки всім щасливо.